День патріотизму в рамках проекту «Моя країна Україна» у Житомирському вищому професійному технологічному училищі став не просто виховним заходом, а справжнім проявом гідності патріотизму учнів. Свято розпочалося флешмобом під назвою «Український віночок».
Ми хочемо цим флешмобом показати, що ми є українці, що Україна – це наша держава, що, ну, щоб вона процвітала, що ця держава є незалежна.
На святі відзначили нагородами переможців конкурсу вишиванок та оригінальних фото. Усі охочі робили авторський патріотичний фейс-арт, малюючи на обличчі візерунки та символіку патріотичного змісту.
Щоб показати, як вони люблять країну, як вони відносяться до патріотизму.
На свято завітало багато гостей, з-поміж яких і учасники антитерористичної операції на сході країни, яким колектив закладу постійно активно допомагає.
Ми постійно здійснюємо допомогу військовослужбовцям ще із весни минулого року і позаминулого року у 95-ту мобільну бригаду допомога була, зібрали. Ну і зараз, коли приходять до нас волонтери, що можемо, те допомагаємо.
Долучилися до патріотичного заходу і представники Міжнародної християнської асоціації молодих людей «ІМКА», з якою колектив училища 10 років поспіль плідно співпрацює в рамках волонтерської діяльності та у ході реалізації проєктів, метою яких є профілактика негативних проявів у молодіжному середовищі.
Тут є і лідерські програми, і творчі програми, і програми якісь інноваційні, там навчання якесь особливе, цікаве, тому що молодь вона така непосидюча і завжди краще щось робити таке, що їй подобається.
Це свято в училищі вже стало традиційним. Кожного року організатори, лідери учнівського самоврядування закладу роблять все для того, щоб захід став яскравішим та цікавішим. Тож і цього разу їм вдалося подарувати усім гарний настрій, теплі почуття, щирі усмішки та надію на те, що Україна подолає усі труднощі та розквітне з новою силою.